На жаль, нам не завжди щастить з чистотою локації на зйомці, та зайві деталі часто псують кадр. Але це зовсім не означає, що зйомка провалилася і піде в смітник. Все чи майже все можна виправити під час обробки, без зайвих нервів. Тож давайте розберемось в доступних методах очищення знімка від сміття. Мене звуть Інга Одарич. Поїхали! Для прикладу візьмемо ось це фото, зроблене на фоні будівлі, зруйнованої під час ракетної атаки в Одесі. Художності навряд чи нам вдасться додати, та який сенс. Але це гарний приклад для демонстрації потрібних нам інструментів. Для тих, кому ліньки чи страшно працювати у фотошопі, є гарна новина. У Lightroom також є інструменти для прибирання сміття. Цілих три інструменти. І один з них навіть працює, використовуючи штучний інтелект. Переходимо в розділ Remove, який знаходиться у верхній панелі розділу Develop. І перший інструмент, який нам пропонує Lightroom, це одноіменний розділу «Магічний ластик». Саме він і використовує штучний інтелект для прибирання зайвого з вашого кадру. Хоча цю функцію ви можете вимкнути і використовувати лише потужності самої програми. Цей інструмент ідеально підходить для видалення дротів, плям на шкірі, об'єктів на задньому плані, сміття, птахів у небі тощо. Для використання замалюйте пензлем об'єкт, який треба прибрати, і натисніть Remove. Програма надасть вам три варіанти заміни. Якщо жоден вам не сподобається, натискаємо Generate і отримуємо наступні три варіанти. Як на мене, це найінтелектуальніший інструмент для видалення об'єктів в Lightroom. Але у Photoshop ми отримаємо більше, бо будемо мати змогу конкретно дати запит, на що ми хочемо замінити непотрібний об'єкт. Але про це трошки пізніше. Далі підемо не за порядком і розглянемо роботу третього інструменту – клон. Він копіює вибрану область один в один, піксель в піксель, не намагаючись підлаштуватися під навколишнє середовище. Працює це дуже просто. Налаштовуємо розмір пензля, замальовуємо частину, яку хочемо замінити, і програма сама обирає ділянку для заміни, яку, звісно ж, можна переносити куди потрібно. Посередній інструмент, але має право на існування. Це корисно, коли потрібно точно дублювати або перекривати елементи. Наприклад, копіювати візерунок або структуру, прибрати об'єкт на однорідному фоні чи повторити елемент на зображенні. І останній в Lightroom інструмент для наших цілей – це Heal. Він замінює вибрану ділянку зображення на іншу, схожу за кольором і текстурою, але змішує її з оригіналом, щоб виглядало природньо. Тобто, на відміну від клон, який просто копіює іншу частину зображення без адаптації, Heal адаптує тон і текстуру під оточення. Використання так само не викличе труднощів. Налаштовуємо розмір пензля і замальовуємо ділянку, яку хочемо ретушувати.
Lightroom запропонує ділянку, якою можна замінити виділену, і, на щастя, так само надасть можливість змінити свій вибір. До речі, щоб швидко змінити розмір пензля, використовуйте квадратні дужки на клавіатурі. З Lightroom розібрались, а тепер перейдемо у Photoshop, який нам надає більший простір у питанні вичищання фотографій. У панелі інструментів присутній цілий розділ чарівних помічників. Розглянемо три з них. Почнемо з точкового пензеля відновлення Spot Healing Brush Tool. Це потужний інструмент для швидкої ретуші і усунення дефектів на зображенні. Він працює майже магічно. Ти просто малюєш по проблемній ділянці, а Photoshop автоматично замінює її інформацію, яка підходить за текстурою, кольором і світлом. Працює він за принципом аналізу оточення навколо обраної ділянки і автоматично замінює її. А саме головне, що не треба витрачати час на пошук підходящої ділянки для заміни. Інструмент все робить сам. При роботі з цим інструментом обов'язково переконайтеся в тому, що на верхній панелі обраний режим відповідно до змісту. І вперед. Другий мій улюблений інструмент – видалення Remove Tool. Це новий інтелектуальний інструмент, який працює на основі Adobe ей ай. Його мета – максимально просто і швидко видаляти об'єкти або недоліки, використовуючи штучний інтелект, без потреби вручну налаштовувати джерело або фрагменти зображення. Фактично, це ще потужніша та гнучкіша версія Spot Healing Brush. І вона часто дає кращі результати при видаленні більших або складніших об'єктів, заповнюючи область логічним вмістом так, ніби там нічого не було. За його допомогою ви можете видаляти вже більш складні деталі з фото і не боятися, що це буде помітно. І третій інструмент в цій групі – пензель відновлення Healing Brush Tool. Він дозволяє точно відновлювати зображення, копіюючи текстуру з однієї ділянки і автоматично підлаштовуючи колір, яскравість і контраст до області, яку ти редагуєш. Нагадує інструмент Heal у Lightroom і працює за схожим принципом. Затискайте кнопку Alt і обираєте ділянку, яку хочете використати для заміни небажаної деталі, і переносите ніби пензлем набрану фарбу. Photoshop бере текстуру з джерела, але підлаштовує її до освітлення, кольору та тону цільової ділянки. З цим розділом ми розібралися. Більш старі інструменти, такі як латка, розглядати вже не будемо, бо у нас є дещо цікавіше. Настав час переходити до дорослих дій. Кульмінація всіх кульмінацій – прибирання зайвого за допомогою генеративної заливки.
Ви можете не просто прибрати, а одразу замінити бажаний об'єкт на інший. Головна складність – створити максимально правильний запит, щоб штучний інтелект міг з точністю відтворити ваші побажання. Або можете поекспериментувати і лишити поле запиту порожнім. Тоді Photoshop просто заповнить цю область контекстно. Працювати з ним дуже легко. Виділяйте область, тицяйте праву кнопку миші і обирайте генеративну заливку. По запиту штучний інтелект запропонує вам три варіанти. Якщо не сподобалось, тицяйте «Згенерувати ще раз», і він запропонує наступні три варіанти. В процесі можна переробляти запит. Сказати, в якому випадку який саме інструмент спрацює коректніше, я, на жаль, не можу, бо це взагалі не передбачувано. Зазвичай навіть при ретуші шкіри я використовую три різних інструмента. Так що експериментуйте, все у ваших руках. Ось і все. Все геніальне, просто. Але так сміливо я можу сказати це тільки зараз, у двадцять п'ятому році. Ще років так з п'ять назад прибирання навіть дрібних цяток було карою небесною. І, до речі, помітьте, я жодного разу не попросила вас підписатися. Краще зробіть донат на Зе Се У. Або підпишіться на інші українські канали про фотографію та відео, наприклад, на канал «Львівський фотограф». Насолоджуйтесь прогресом, знімайте і обробляйте. Якомога більше обробляйте. Слава Україні!